Мені здається, їжа і гастрономія – найпростіший спосіб отримати насолоду. Колись люди збиралися біля вогнища, зараз за великим столом. Але завжди це більше, ніж просто вгамувати голод. Це обмін інформацією і енергією. Однак я не є прихильником класичних законів і правил у приготуванні. Я скоріше виступаю за креативну і творчу складову. Локальні українські продукти – основа нашого меню. І під час приготування я намагаюсь гармонізувати сімейний стіл таким чином, аби наші діти знаходили такі продукти, які комфортно їм споживати. Настільки техніка Miele досконала, що ілюстрація майбутньої страви, яку ми побачили десь в книжках або намалювали собі в голові, вона на сто відсотків відповідає дійсності. Це надає можливість увімкнути творчість на повну. Таким чином, кожна страва, нехай це одне і те саме, що я готую час від часу, але кожен раз це щось нове, з якимсь креативним підходом, з новим поглядом на оформлення і на подачу страви. Мені здається, що креативність – це продовження професійності. Тобто після того, як сотні разів, а може й тисячі, готував якісь страви, в один момент відбувається клацання. Ти береш на стіл різні продукти і автоматично уявляєш образ майбутньої страви, відчуваєш її смак, аромат. На мою думку, ось це і є початок того, коли жодну страву не зможеш зробити аби як. Завжди це буде дуже смачно і корисно. Бо ти відчуваєш і розумієш, скільки часу треба для цього, які функції духової шафи необхідно застосувати. Якщо говорити про техніку Miele і про нову семитисячну серію, то інновації, що компанія Miele здійснює щороку, це дійсно неймовірно. Тобто кількість можливостей у кожному приладі настільки вражаюча, що задовільняє потребу людини з найвишуканішим смаком. Можна сказати, що Miele – це більше, ніж просто техніка, це про комфортне і досконале життя. Мені пощастило, адже я займаюся улюбленою справою. Це приносить радість і мені, і близьким. Адже не можна зупинятися ні зараз, ні впродовж життя, треба постійно щось створювати. Мені здається, що це і є моя відмінна особливість.